Людське життя дароване нам Богом, і кожен з нас несе всім даний хрест. У когось легка є земна дорога, а у когось печаль, туга і так багато сліз. Хтось легко так йде по цій земній дорозі, багатство, слава і радіє у житті. А хтось усе життя в хворобах і тривогах втомився уже так, що сили немає, щоб іти. А хтось у молодих роках лишився чоловіка чи дружини, виховує сам діток, несе тягар страждань один, в сльозах проводить не одну годину і мало бачить у житті він радісних хвилин. На це усе дивився Бог із неба і захотів увесь цей люд знедолений спасти, і побачив, що в людини є така потреба, тому і захотів він всім допомогти, але рішив допомогти великою ціною, на землю сина власного єдиного послав, щоби змагатися із ворогом у страшному двобої, і цим самим він спасіння нам подарував. Дитиною той син родився в бідних яслах, серед людей звичайних разом ріс, а потім помагав усім знедоленим нечистим, за це у нагороду від людей страждання переніс. В саду тім Гефсиманським він за всіх молився, бо він усіх людей так щиро полюбив, та від людей так тяжко потім він томився, бо люд над ним знущався, насміхався, бив. А потім повели на ту гору Голгофу, де із розбійниками разом розп'яли, прибивши до хреста й руки, й ноги, у цьому радість для себе вони знайшли. А потім учень із хреста забрав Господнє тіло і у новій печері, у новому гробі схоронив, та рано в третій день, коли ще сонце не світило, воскрес із мертвих в славі Божий Син. І сьогодні з цим святом Воскресіння вас вітаю. Бажаю вам усім тілесних сил, бо тяжко вам буває у житті, я знаю, та хай підкріпить вас воскресший Божий Син. Нехай поселить вам у серце ту надію, що там у вічності не буде вже таких страждань. Хай серце ваше радість наповняє, що в небесах не буде сліз і горя й хвилювань.
І ще раз, друзі, вас всіх вітаю із Воскресіння нашого Спасителя Христа. Всього найкращого я, друзі, вам бажаю, нехай охороняє вас завжди рука Його свята.